Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Росія купує у Ірану нові дрони. Ох, не дарма так низько кланявся Путін, президент Росії, під час останньої поїздки в Іран, духовному лідеру Ірана Аятолі Хаменеї. Той йому і пообіцяв. Неясним залишається, що пообіцяв Путін взамін на ці дрони. Тому що якщо виявиться, що це елементи ядерної зброї, як обіцяє, як багато хто підозрює, то це буде дуже великий скандал і для Росії, і для Ірану. Отже, відстала Росія купує у Ірану дрони, які сама не може виготовляти. Що нам відомо зараз? Відомо нам, що Іран продає і готує спеціалістів на дрон Шахід сто тридцять шість, ну той, той самий мопед, який сотнями у нас вже почали збивати, і на новий дрон ARASH два. Що відомо про цей ARASH два? Це важкий ударний дрон камікадзе. Якщо подивитись на фото, шасі немає. Це чисто одноразова штука. Дивимось на підставку для цього дрона. Там такі маленькі коліщата, що таскати вагу більш ніж одна тона по бетону, це просто неможливо. Там ці коліщата повідвалюються. Тому зразу твердо можна сказати, що дрон цей ніяк не важить більше одної тонни. Ніяк, менше одної тонни важить. Бо не навозяться потім по бетону цими коліщатами цей дрон. ARASH два знаходиться в даний момент на озброєнні у Ірану і у Росії. Іранські диплома-, дипломати запевняють, Іран не поставляє дрони. Взагалі не поставляє. Ні Шахід сто тридцять шість, ні, ні нові ARASH два не поставляє. Ну, знаєте, це класична східна хитрість. Дипломат взагалі має говорити правду. Одну тільки правду, ну, але не всю. Так і тут. Коли м, іранські дипломати кажуть, що Іран не продає Росії, то це абсолютна правда. ARASH два виготовляється на державних заводах, і вони продають їх Збройним силам Ірану, поставляють, і поставляють в, в, в корпус стражів Ісламської революції. Це така недержавна релігійна організація, суспільна, що бореться за чистоту ісламу і за дотримання норм ісламської моралі серед народу. Ця суспільна організація має свою авіацію, флот, ракети, дрони. От дипломати не знають, чи продає корпус стражів Ісламської революції Росії ці дрони, чи ні. Цього вони не знають. А от держава не продає, це точно.
Е, дивимось на фото. Простий дрон з двигуном внутрішнього згорання, стартовий прискорювач. От є фото, на фото на, на бетоні під цим дроном лежить така ковбаса. Це і є пороховий прискорювач. Пороховий прискорювач вміє що він? Вміє працювати дві-три секунди, розганяти цей дрон до швидкості сто кілометрів на годину. Ну, а далі включається двигун внутрішнього згоряння, який розганяти буде цей дрон до сто п'ять, до швидкості сто п'ятдесят або двісті кілометрів. У Ірана взагалі проблема з потужністю оцих, оцих двигунів внутрішнього згорання, недостатня вона постійно. Тому е, ну, двісті, ну двісті п'ятдесят це верхній, це максимум, що може розігнати такий двигун дрон, маленький, великий дрон. Подивимося на пропорції і розміри. Е, бачимо, що створений цей дрон по нормальній аеродинамічній схемі. Крила стріловидні, дельтавидні. Ну, для того, щоб з таким крилом мати стійкий польот, швидкість треба мати ну, мінімум сто п'ятдесят або від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Мінімум. Але слабкі двигуни більше, ну, більше двохсот п'ятдесяти не дають ніяк. На фото бачимо ж також процес запуску. Процес запуску. З автомобільної платформи запускається звичайної цивільної автомобільної платформи. Включається пороховий двигун, він працює дві-три секунди, викидає в повітря цей безпілотник, далі включається двигун внутрішнього згорання, який розганяє безпілотник до крейсерської, крейсерської швидкості. На фото добре видно роботу порохового прискорювача, оце біле полум'я. Автомобільні платформи абсолютно цивільні вони використовують. Це тому, що їм потрібно маскуватися. Іран взагалі ці дрони створює для того, щоб атакувати Ізраїль. Самі великі ізраїльські міста Тель-Авів і Хайфу. Ну, а так як Ізраїль має можливості знищити ці дрони ще на землі в Ірані перед запуском, тому вони постійно роблять зразу маскування таке, щоб це не було помітно. Ми бачимо також, що цей дрон може запускатися із кораблів. Корабель, та сама підставка, зверніть, зверніть увагу, та сама підставка, на якій він стоїть на аеродромі. Поставили на корабель, на ті коліщатка маленькі, запустили дрон. Справа в тому, що що з Персидського заливу до Ізраїля, що з території Ірану десь тисяча сто — тисяча двісті кілометрів.
Ну, раз цей дрон достає, значить, ну ніяк не більше тисячі п'ятисот кілометрів у нього буде дальність. Тому що Іран, коли створював цей дрон, більша дальність йому ніяк не потрібна. Так що і тут він буде влітати, літати з території Росії не більш ніж на тисячу п'ятсот кілометрів, бо, бо воно було не потрібно при створенні. Крило стріловидне ми бачимо. Тому при пікіруванні на ціль він буде прискорюватись, досягати швидкості двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Тоже не, не бог яка швидкість. Для всіх наших засобів П П О це просто так собі. Є фото, на якому ми бачимо, що дрон ARASH два пікірує на ціль під кутом десь сорок п'ять градусів. Це невеличка, шви-, невеличкий кут, він плавно пікірує і тому його досить буде легко збивати. Досить легко буде збивати. Ну, наведення і керування дроном таке ж, як і в Шахіда сто тридцять шість. Він має свою систему навігації по джі пі ес, глобальній навігації Сполучених Штатів, по російській ГЛОНАСС і по китайській системі глобальної навігації. Там є одночасно можливість використовувати ці три системи навігації. Ну, якщо вже там і китайська система навігації, значить без Китаю там не обійшлось при створенні. Наведення. Значить, він іде до цілі по, по джі пі ес, а в районі цілі він вмикає головку самонаведення, цей дрон, яка має оптичний або інфрачервоний канали. І за допомогою цих каналів захоплює, приціл захоплює ціль. Як варіант, існує ще пасивна головка самонаведення для захоплення випромінювання радарів, що працюють, для того, щоб їх знищувати. Ну, по крайній мірі, так кажуть в Ірані. І давайте оцінимо рівень небезпеки. Так, це небезпечна зброя. Тактико-технічні характеристики насправді не сильно відрізняються від Шахіда сто тридцять шість. Ну, трошки більша, більша боєголовка, та, трошки більша швидкість. Але наша протиповітряна оборона вже навчилась працювати, знищувати Шахіди сто тридцять шість, і ці знання абсолютно один в один підходять для знищення ARASH два. Маю сказати, що кращий спосіб боротьби з такими безпілотниками – це знищення цих безпілотників на базах на території Росії і Білорусі. Це наше святе право знищувати зброю ворога там, де, де, на його території, там, де вони готують до запуску по нашій території. Декілька слів хочу сказати про еру пілотованої авіації, яка вже пройшла свій максимум, і зараз нова зброя, це саме безпілотні літальні апарати, займає все більшу і більшу частину е, цього авіаційного простору. Вона може все більше і більше. Єдиний параметр, в якому е, авіація пілотована переважає безпілотну, це е, потужність зброї. Тільки, тільки керована авіація може нести зброю п'ятсот кілограмів бомби, тонну, три-п'ять тонн.
А так, то, безумовно, ера пілотованої авіації підходить до кінця. Я маю телеграм-канал, запрошую, кому зручно, дивіться там. Також прошу вас підписуватися, ставити вподобайки і обов'язково поширювати. Це дасть більшому числу людей.